Вітаю всіх, хочу зробити знову. До червень, Дніпропетровська область. У червні місяці, до кінця червня 25-го року, будуть бойові дії на території Дніпропетровщини. У червні 2025 року будуть бойові дії на території Дніпропетровщини з боку Донецької області. Ну-ну. Дуже близько. Дуже. Я би сказала, що наші намагатимуться не допустити. Вероятність невелика. Вірогідність невелика. Так. Я би сказала ні. Тут важко сказати на 100%, неможливо, це рух. Це процес. Поки що йде стримання. Воно йде дійсно. Воно дійсно йде. Давайте так спитаємо. У червні місяці Дніпропетровська область буде без окупації. У червні місяці Дніпропетровська область буде без окупації. Так. Ну, таким чином так випадає. Дев'ятка пентаклів, 9 з 10. Тобто, якщо казати про частково, сіра зона, це оце Синельниківський район, де постійні обстріли, там, можливо, Нікопольський район, може сюди відноситись. Угу. Не буде. Залякування так, але це Україна. Що це добре, любі мої, це для нас офігенно. Не думайте зайвого, будь ласка. Які загрози для міста Дніпро від наземного наступу? Які загрози для міста Дніпро від наземного наступу? Дивимось. Обстріли і наступи — це різні речі. Маніпуляції. Так, ворог хотів би дійти. Удар. Такий кінцевий результат. Концентрує він сили все-таки, але впирається. Вся концентрація впирається в тупік. Хоче, бажання є. Працює захист. Багато маніпуляцій і хитрості. Чому і на Запоріжжя випадає пауза? Обережно. Ворог планує вас. Він має на увазі вас. Сильно. Але є сила наших, яка все-таки це тормозить. Це добре, це офігенно.